Додаток встановлено. Натискаємо "Готово". Після чого ми вмикаємо бусоль, загорівся вогник і був звуковий супровід. Заходимо в налаштування Bluetooth, додаємо це пристрій в ручному режимі. У мене вже додано, тому цей етап я пропускаю. Після чого ми переходимо до додатку. Нам запрошуються дозволи на геопозицію і на використання Bluetooth. Ми можемо це перевірити, тому що не на всіх платформах Android це працює коректно. Заходимо про додаток, дозволи і дивимося, які заборонені. Якщо заборонено, дозволяємо. Два дозволи. Потім заходимо в додаток ще раз. Пристрій має підключитися автоматично. Пристрій підключено. Вверху бачимо, що з'явилася назва пристрою. Після чого інтерфейс. Інтерфейс користувача. Бачимо, що екран, карта і екран завантажуються і обертаються відносно нас. Тобто наша позиція ось тут вказана. Ось ми оновляємо. GPS в телефоні не дуже точний, тому є інша опція, про яку я згодом розкажу. Як це вимкнути автоматичне обертання? Є кнопочка ось така. Вона автоматично вимикає це обертання. Це дозволяє нам переміщатись в будь-яке місце на карті і вибрати будь-яку точку. Бачимо, що відображається азимут. Калібрування. Як виконується калібрування? Це потрібно робити на новій місцевості і завчасно, як описано внизу. Що це означає? Перше, ми маємо відкалібрувати пристрій по рівню. Ми переходимо до рівня і дивимося, чи в нулях наші координати. Ми завідомо визначаємо калібрування на рівній поверхні, по рівню. Якщо воно не рівно, ми його калібруємо. Вибираємо меню, переходимо в меню, калібрування акселерометра і натискаємо "Відкалібрувати". Все, акселерометр відкалібровано. Калібрування компаса. На новій місцевості радимо відкалібрувати компас по трьох осях. Натискаємо трьохосьове калібрування. От там є інструкція, ми розпочинаємо. І повертаємо пристрій по всіх осях до повідомлення, коли воно не буде завершено.
Звуковий сигнал був?
Це була половина.
Половина.
Угу. Калібрування завершено.
Калібрування магнітної девіації – це відхилення компасу на місцевості відносно місцевості, на якій ви знаходитесь. Тобто ми маємо визначити абсолютний нуль на місцевості, де ми знаходимося, тобто в якій стороні знаходиться полюс, грубо кажучи. Для цього ми можемо використати дві опції. Перше – це калібрування девіації стандартне, коли ми наводимо пристрій на абсолютний нуль, знаючи завідомо, де він знаходиться, і відкалібрувати. Тоді пристрій бере цю величину за умовний нуль і використовує її як точку опори. І другий тип калібрування – це відносне калібрування. Це коли ми знаємо, що пристрій наведено на якийсь об'єкт, і ми можемо його вказати на мапі для того, щоб пристрій автоматично вирахував абсолютний нуль. Тобто зараз ми знаходимося близько цього будинку, ми направляємо це на кут іншого будинку і натискаємо «Підтвердити». Після чого пристрій визначає абсолютний нуль автоматично. Також у нас є таблиця коригування. Для чого вона використовується? Для правильного вирахування відстані по вертикалі. Ми вводимо сюди градуси і прицільну відстань, на якій має бути влучання. Ми зберегли таблицю. Також у нас є коефіцієнт тисячний, який
використовується.
Використовується, вони є різні, є різні стандарти. Ви можете вручну вказати, який ви хочете. Наприклад, 6400. Зберегти. Все. Після чого ми можемо працювати з пристроєм. Як виконується робота з пристроєм? Ми встановлюємо пристрій на знаряддя і виносимо його кінець за межі магнітних частин. Тобто тут знаходиться компас, який реагує на метал, тому радимо якомога далі винести його за межі любих феромагнітних матеріалів. Зброя і пристрій мають бути в горизонтальному положенні для першого етапу. Перший етап це наведення компасу.
Сосно.
Для цього ми в додатку вказуємо ціль за допомогою вибору на мапі або вводу координат вручну. Вибираємо «Вибрати на мапі». Підтвердити. Ми вказали ціль. До неї 3,382 метри. І після чого ми можемо включити звукову сигналізацію і в горизонтальному положенні, це важливо, довести компас до цілі.
Бусоль. Електронну бусоль.
Бусоль, так. Ми доводимо. Точність зараз складає. От зараз ми довели з точністю близько 50 метрів на 3 кілометрах. 20 метрів. Ну, можна прицільно це зробити, якщо я не буду її тримати в руках, якщо воно буде зафіксовано на знарядді. І другий етап – це коли ми навели компас, ми вибираємо, ми його доводимо і вибираємо вертикаль.
І піднімаємо знаряддя
Ствол орудия.
Да, ствола до влучання. Тобто ми бачимо, що тут іде пересічення. Вверху вказана розрахункова дальність пострілу відносно таблиці, яку ви ввели, і вертикаль в градусах. Після цього, як ми навелись, ми можемо здійснювати постріл. Важливо, що якщо ви навели вертикаль і хочете повернутися до компаса, знову ж таки знаряддя має бути в абсолютно горизонтальному положенні, тому що компас жорстко реагує на вертикальні відхилення. Які є корисні функції? Корисні функції – це можливість вказати свою позицію, якщо GPS відсутній. Ми, знаючи, заведемо свої координати, можемо їх ввести і підтвердити. Після чого ми натискаємо кнопку «Додому» і натискаємо «Так». І наша позиція оновлюється. Карти завантажуються автоматично через інтернет. Якщо інтернету не буде, всі карти, які були закешовані на пристрої, будуть використовуватись. Тобто зараз ми, наприклад, зараз я переключусь на GPS назад. Ось. Зараз використовуються карти, які вже завантажені в телефон. Ми можемо вимкнути інтернет і переконатися, що воно працює. Також є інший варіант карт. Супутникові карти векторні, просто без знімків. Можливо, комусь буде зручніше так. І все. Якщо пристрій вимикається або втрачається з ним зв'язок, додаток нас про це сповіщає. Зв'язок втрачено. Ми спробуємо відновити зв'язок з пристроєм, натиснувши кнопку синхронізації, і у нас це вдалося. Все.
На даний момент це все, правильно?
Да.
Добре.